Перше хочу Богу подякувати. Знаєте, що ми живемо в тій державі незалежній, бо і так світ панує сатана, і в рабстві гріха люди ходять, а от на державному рівні воно є дуже важливо, коли ти можеш вільно ходити, дихати, рухатися, і в тебе взагалі є своя особиста думка, і ти можеш її висловити. Це є дуже велике. Зараз така сильна боротьба за оцю незалежність, за те, щоб ми могли просто вільно жити. Хочу вірш прочитати. Незламна і прекрасна Україно, цей день тобі дарує вічний Бог. Хоч ворог і бомбить сьогодні стіни, стомилася ти дуже від тривог. Заплакана, поранена, розбита, та в битві цій зі злом ти не одна. Журбою, наче шовком оповита, дітей твоїх ця знищує війна. Ніхто, напевне, так не настраждався, ніхто такого болю ще не пив. Віками супостат лихий знущався. За що тебе давно він не злюбив? Ти хвилювала небо покаянням, ти ідолів зрікалася не раз, хоч падала, та у сльозах і зітханнях верталася до Господа в той час. З останніх сил ти зводилась на ноги, крізь ніч до волі бігла босоніж. Здавалося, вже близько перемога. Так званий брат встромив у спину ніж. О, Україно! Вибухи лунають, війна руйнує села і міста, у небо твої діти відлітають, вони в обіймах Господа Христа. Лиш Бог тобі примножує ще сили. Він друг вдови і батько сироти. Тут в чорному мами й нові могили, розбиті долі, наслідки біди. В цей день за батьківщину помолюся, ще чую звуки повітряних тривог. Без бою наріканням не здаюся, я вірю, проведе нас в бурях Бог. Хай мирним небо буде лиш над нами, ніщо не обірве дитячий сміх. Хай Україна розцвіте піснями, і не ракети падають, а сніг. Розсіється гріха і фальші мряка, щоб завітала у серця весна. Хай Бог зітре з очей сльозину всяку, скоріше хай закінчиться війна.